Києво-Печерську лавру, якою користується У П Ц Московського патріархату, офіційно зареєстрували в якості монастиря у складі Православної церкви України. Як ідеться на сайті П Ц У, першого грудня дві тисячі двадцять другого року було зареєстровано статут Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Української православної церкви у складі Помісної церкви релігійної організації чоловічого монастиря. Як зазначає П Ц У, зробили це з метою відновлення історичної справедливості, адже лавра фактично знаходиться під керівництвом Р П Ц або, простіше кажучи, рашистів. Відтак, як заявили у П Ц У, митрополит Київський і всієї України за посадою є священно-архімандритом, тобто канонічним і духовним керівником Київської лаври. Також рішенням синоду блаженніший митрополит Епіфаній призначений очолювати монастир як юридичну особу. Втім, варто зазначити, що заміна юридичної особи не означає, що лавра тепер Православної церкви України, адже поки що йдеться лише про реєстрацію юридичної особи. Втім, це вагомий крок у збереженні історичної культури України.